Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини та всієї країни. І, як завжди, п'ятничний етер ми продовжуємо уже вдвох. До нього доєднується моя колега Тетяна Дублянко.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. І дійсно традиційно ще більше актуальної та цікавої інформації для вас підготувала вся команда телеканалу TV7+. Власне, сьогодні буде і багато і аналітики, будемо говорити і про традиції, і не лише про це, тому залишайтеся з нами, буде цікаво. Ну а зараз в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікацій і медіатехнологій. Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ви знаєте, постійно, от вже, знову ж таки, тиждень ми говоримо про ту зустріч, яка мала відбутися сьогодні, але сказали, що вона вчора мала, точніше, відбутися, зустріч делегацій з України та Російської Федерації. Володимир Зеленський дотримав свого слова і прибув безпосередньо до Стамбула для зустрічі з Путіним, який не з'явився. Прислав, власне, як сказав Володимир Зеленський, бутафорну делегацію з невідомими повноваженнями і, власне, наскільки вони можуть приймати рішення, також невідомо. Щодо після того, знову ж таки, з'явилася інформація, що Україна також буде змінювати рівень і своєї делегації, власне, і вже також відомо, хто ж буде сьогодні від України на 10-ту годину має відбутися, тобто вже за годину зустріч. Отож, главою делегації призначено міністра оборони України Рустема Умєрова. До складу також увійшли ряд перших заступників. Це Сергій Кислиця, Олександр Поклад, це заступник голови СБУ, Олег Луговський, це перший заступник голови СЗР і так далі. Тут і Генштаб, але всі силовики, перші заступники, власне, усіх силових структур нашої держави. Нагадаємо, що від Російської Федерації, в принципі, та делегація не змінилася з 2022 року. Власне, пам'ятаємо, що тоді також відбулися переговори в квітні місяці між Україною та Росією. Від них буде Мединський, він був очільником російської делегації також у 2022 році. Власне, також заступник міністра закордонних справ Галузін, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Ігор Костюков та заступник міністра оборони Російської Федерації Олександр Фомін. І ви знаєте, оця от незміна делегації у Стамбулі з 2022 року, як я вже сказала, склад не змінився. Про що це свідчить нам? Тобто Російська Федерація таким чином намагається сказати світові, що вона не буде, власне, ні про що інше говорити, ніж коли був Стамбул-1?
Ми з вами просто намагаємося аналізувати ці процеси, наче це дійсно процес мирних перемовин, а поки що йдеться про імітацію процесу мирних перемовин. Суто з точки зору комунікації, чого хотіли домогтися росіяни, призначивши цю зустріч в Стамбулі і цим складом делегації, Ще до того, як стало зрозуміло, що, хоча, власне, було одразу зрозуміло, що Путін нікуди не поїде, це було зроблено, очевидно, росіянськими політтехнологами для того, щоб принизити, на їхню думку, українську делегацію і Україну. Цей меседж був розрахований насамперед на внутрішню аудиторію, що їхня адженда, їхній порядок денний за весь цей час не змінився. Україна втратила певну частину своїх територій, Україна втратила стільки людей, інфраструктура зазнала такої шкоди, стільки руйнувань, стільки смертей, заради чого, якщо ми повертаємося, якщо вони повертаються, та українці, до того, що відбувалося в Стамбулі в 22-му році. Головний меседж був показати, що всього цього можна було уникнути. Але ми ж з вами чудово розуміємо, що уникнути цього було неможливо. І більше того, росіянці забувають про те, що так, безперечно, ми понесли багато втрат, але і вони понесли за цей час багато втрат, і те, що їм доводиться повертатися в ту саму дату, в те саме місце з тією самою аджендою, говорить про те, що не багато успіхів вони за майже 3 роки мають. Друге, так, це про рівень делегації. Звісно, що диктатор Путін саме через те, що він опинився в капкані своєї власної пропаганди, хоча я думаю, що він щиро переконаний, що він гідний сидіти за столом тільки з Трампом, так, свій візит до Стамбулу, ймовірний, пов'язував тільки з присутністю Трампа. І, власне, те, що американський президент комунікував, і що ми нещодавно бачили, так що зрозуміло, що Путін не приїхав, тому що там немає мене. Очевидно, це також пов'язано із тим, як росіянці по неформальних каналах комунікації чи прямих каналах комунікації із президентом Сполучених Штатів пояснювали відсутність Путіна. Те, що Україна приїхала таким високим складом делегації, це також комунікаційний меседж. Перший турецькій стороні і Туреччині, засвідчення поваги, засвідчення вдячності тощо, і готовність до перемовин, принаймні та, яка демонструється формально. Так, як ми читали, що росіянці налаштовані несерйозно, надсилаючи такий склад делегації, так і американські дипломати, так і європейські лідери считали би те, що на рівні України прибула делегація нижча, ніж вона прибула, так було б також считано як неготовність до серйозних перемовин. Абсолютно правильно і коректно поводиться українська сторона. Наразі Путіна немає, Трампа немає, і рівень цих перемовників, ті посади, які вони займають, будуть знижуватися відповідно до того рівня, який надає Росіянська Федерація. Але маємо з вами розуміти, що росіянці не хочуть миру, росіянці хочуть капітуляції. Нічого не змінилося. Але до них не доходить теж одна дуже проста річ, що якби для України і українців це було прийнятно, це би сталося в перші дні повномасштабного вторгнення, так, повномасштабної війни. Вони ж очікували, що їх тут будуть зустрічати з квітами, і досі не згодні розстатися з ілюзією, так, що досягти цієї мети неможливо. Вони просто змінили тактику. Тепер вони намагаються максимально тероризувати цивільне населення, нищити якомога більше житлових будинків, дитячих садочків і лікарень, для того, щоб викликати оце відчуття безнадійності. Так? Але мирні перемовини можна вести тільки з тими, хто хоче миру. З тими, хто прагне капітуляції, можна тільки воювати.
Власне, цікаво, як російська пропаганда готується вже до підсумків цих переговорів. Що Інститут вивчення війни пише про те, що російській пропаганді роздали нові методички, де пишеться, що потрібно готувати населення до нових санкцій, не боятися цих санкцій, а також заявляти про те, що переговори відбуваються на гірших для України умовах. Чи фактично це говорить про те, що Російська Федерація знає, чим вони закінчаться?
Вони не збираються їх вести, тому вони знають, чим вони закінчаться. Немає, якщо ви всерйоз залучені в якийсь процес, так, у вас може бути очікуваний результат і реальний результат. Ви можете не знати, яким буде цей реальний результат, але ви розумієте, чого ви очікуєте. Якщо ви імітуєте процес, ви чудово знаєте, та це як множення на нуль. Будь-яку суму множиш на нуль і виходить в нуль. Це імітація процесу. Вони чудово знають, що ніяких результатів не буде, тому що вони цих справжніх результатів і не прагнуть. А підготовка до нових санкцій – це таке, вони намагаються підстілити собі соломки, так? Очевидно, що війна продовжуватиметься, це потрібно якимось чином комунікувати, і вони беруть найочевидніше з точки зору комунікації меседж, що якби Росію могли розвалити санкціями, то це сталося б за ці 3 роки. Тому наступних санкцій не варто боятися, їм просто більше немає чого сказати, тому вони використовують цей максимально конструктивний аргумент.
Власне, також цікава дуже сильно реакція світу і безпосередньо наших європейських партнерів. Ви знаєте, якщо 12 числа зранку з'явилися такі меседжі від Макрона, зокрема і від Мерца, щодо того, що вони очікують режиму тиші, власне, якщо ні, то ми введемо санкції. Потім відтягнулися часові рамки до 15 числа. Давайте дамо шанс, можливо, Путін. Путін не приїхав. І сьогодні те, що президент Зеленський все ж таки вирушив до Стамбула, це Величезний жест на зустріч. Путін не з'явився. Отже, саме він поставив себе в невигідне становище. Новий пакет санкцій готовий. Ми ухвалимо його у вівторок у Брюсселі, зазначив власне новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Взагалі, якщо аналізувати ті заяви, які звучали від світових лідерів, зокрема від наших партнерів, мені здається, знаєте, що вже ніхто, в принципі, не дивується такій поведінці Російської Федерації.
У мене навпаки враження, що і світ, і Європа загалом досі не можуть розлучитися з ілюзією, що ця війна Росії не потрібна так само, як не потрібна Європі. Особливо на тлі того, так, як реагують Сполучені Штати Америки, які також зацікавлені в тому, щоб всього цього не відбувалося. У нас якраз завдяки росіянській пропаганді, яка активно просувала росіянську культуру, досі активно циркулює меседж, що це війна Путіна, а не війна росіянців. Так? Ну, тобто це все досі існує і в інформаційному просторі, і в головах людей, і, будьмо чесними, це і у внутрішній комунікації нашій, так, всередині держави все ще активно циркулює. Все ще є частина населення, яка щиро вважає, що як тільки Путін помре чи піде, так, то і війна сама собою закінчиться. От нерозуміння того, небажання розлучитися з цими ілюзіями, що росіянцям ця війна не потрібна, і нерозуміння того, що для росіянців це ідея державності взагалі, та, на цьому тримається, це їхня довгострокова мета їхнього існування в принципі. Загарбницька війна, відновлення квазі Радянського Союзу, це, власне, те,
Російської імперії. Угу.
та, це Російської імперії, це абсолютно те, що дозволяє Путіну триматися в своєму кріслі після 25 років, так, і передати цю диктатуру після своєї смерті своєму прийомнику, да, преємнику.
Як вони часто. Угу.
Ну от, власне, оце, якби Європа, якби світ усвідомлював, що росіянці ніколи не зупиняться просто тому, що у них немає іншого виходу, ані світоглядного, так, ані економічного, то діяли би геть інакше всі ці 3 роки. Ну і давайте будьмо чесними, що друге дихання цій війні дає Китай, і сподіванням Путіну дає Китай, який вже відверто вперше за весь час повномасштабної війни артикулює, що претензії росіянців абсолютно правомірні.
До цього ж цього не було.
Давайте ще поговоримо, як світова преса реагувала, тому що, до прикладу, The Times писали про те, що відсутність Путіна на переговорах вважають підривом переговорного процесу. А The Guardian писав, що Україна сумнівається в намірах Росії і закликає до посилення міжнародного тиску. Все, власне, з позиції України звучать заголовки. Чи дослухаються ще до них на Заході?
Вони звучать з позиції демократичних цінностей, тому що ви цитуєте демократичну пресу. Світова преса – це ще і Бразилія, і Китай. Ви цитуєте видання, які сповідують демократичні цінності, які вважають, керуються своїми етичними кодексами, та, людиноцентричності, гуманізму тощо. Очевидно, що ми знаходимося в чорно-білій ситуації. Абсолютно зрозуміло, хто тут добро, хто зло, хто жертва, хто агресор. Будь-яка людина просто, яка має думаючий мозок, мислить тими ж заголовками, що і газети Сполучених Штатів Америки, тому що вони чудово усвідомлюють, на чиєму боці правда. Інша справа, що те, що правда на нашому боці, жодним чином, на жаль, не впливає на перебіг подій.
Знаєте, окрім того, якщо розглядати сам Стамбул, Туреччину і Ердогана, власне, саме Трамп закликав Ердогана стати попередником, Ердоган стати, власне, майданчиком для переговорів, посередником між Україною та Російською Федерацією. І, власне, Ердоган схопився і сказав, що ми всі зусилля, власне, все зробимо, підготуємо зустріч і так далі і тому подібне. Дійсно, і Ердоган вчора зустрівся з президентом України, в них відбулася, власне, розмова за підсумками. Власне, також були виступи, і президент України подякував Ердогану безпосередньо і за підтримку, і так далі. От з точки зору дійсно комунікації між Ердоганом і Путіним, ми знаємо про те, що Туреччина, вона так двояко, ну, ми дуже дякуємо, дійсно, вона нам в певний час, вона нам допомагала, і зараз, власне, там на території Туреччини, власне, і певні кораблі виготовляються і так далі для України, власне, але і від Російської Федерації вона не відмовилася. Ми знаємо про те, що саме через Туреччину йдуть певні підсанкційні товари. Це також, власне, описувалося у світовій пресі, наводячи факти. Власне, наскільки дійсно Ердоган міг би стати і чи може ще стати дійсно тим посередником між Російською Федерацією і Україною? Чи не важливо хто? Тому що навіть вже Папа Римський заявляє про те, що хотів би, запропонував себе в якості посередника між Україною та Російською Федерацією в ході мирних переговорів.
Це все похідні речі. Яка різниця, хто посередник, якщо одна зі сторін не хоче домовлятися? Посередник – це термін з медіації, так? Коли має прийти хтось рівно віддалений від усіх для того, щоб запропонувати Процес, який влаштує обидві сторони і де обидві сторони підуть на певні компроміси. Росіянці не збираються йти ні на які компроміси, тому що вони не збираються вести реальний перемовний процес. Їм зупинення війни не потрібне. Тому, в принципі, неважливо, хто буде виступати посередником, хоч сам Папа Римський, мало що від цього зміниться, на жаль, і це потрібно усвідомлювати. Що стосується Туреччини, то її позиція не змінилася, але на відміну від, наприклад, Білорусі, так, де відбувалися мінські перемовини, і Лукашенка, пан Ердоган є абсолютно самостійною фігурою. І те, яким чином він поводиться щодо Росії, коли росіянські інтереси розходяться із турецькими інтересами, демонструє його самостійність, незалежність, і більше того, очевидно, що росіянці Ердогана побоюються, тому що вони кілька разів проковтували речі, так, які ніколи б не проковтнули від очільника іншої держави. Більше того, так, те, що пан Ердоган підтвердив та ще раз вийшов з заявою офіційною щодо того, що вважає Крим українським, це також такий ляпас Росіянській Федерації, який вони також стерпіли, як бачите, до Туреччини прибули, і жодних висловлювань на найвищому рівні щодо позиції Ердогана не пролунало. Із Туреччиною росіянці рахуються. Але нічого не змінилося. Це досі так рівно віддалений майданчик від Росії і від України. Втім, то річ, що ще зовсім недавно ті ж Сполучені Штати Америки не були для нас посередниками, вони були нашими партнерами. Ми чітко розуміли, хто наші друзі і хто наші партнери. А наразі ціла низка посередників, охочих стати посередниками. Партнерів бракує.
Ну, ми зараз бачимо, що сьогоднішні переговори, вони теж будуть такі в рамках човникової дипломатії, тому що спочатку буде зустріч делегацій України, США і Туреччини, а потім Росії, США і Туреччини. Чи залишаються Сполучені Штати Америки в цьому процесі і чи будуть залишатись, на ваш погляд, враховуючи слова Трампа, які ми сьогодні вже згадували, про те, що без його позиції, без його присутності серйозних рішень не буде?
Альоночка, тільки я тебе трішечки поправлю, потім буде Україна, Росія, Туреччина.
Так.
Сполучені Штати заявили про те, що вони не будуть зустрічатися із російською делегацією через те, що в них занадто низький рівень безпосередньо.
Ага. Угу.
Це
Тобто ми переходимо вже з човникової дипломатії до прямих переговорів.
Знову ж таки, це зустріч заради зустрічі, тому що ніхто не хоче бути тією стороною, яка видасться неконструктивною. Зараз іде суто з точки зору комунікації боротьба, причому з росіянського боку, і з українського, і з європейського, як ми бачимо, так? Бо те, що застосування санкцій і реакція європейських лідерів так була посунута в датах, те, про що ми з вами говорили. Відбулося це якраз тому, що безпосередньо Трамп втрутився в процес цього ультиматуму і запропонував піти на зустріч Путіну і в Туреччині таки зустрітися. І очевидно, що зараз всі зацікавлені сторони намагаються втримати Сполучені Штати, принаймні в імітації цього перемовного процесу. Не бути тим, так, хто зірве спроби Сполучених Штатів Америки якось вивести цей конфлікт до логічного завершення чи до припинення війни. Для американського президента, і це також абсолютно зрозуміло, так, важливим результатом буде те, що нарешті перестали стріляти і гинути люди. Він неодноразово про це казав. На яких умовах це відбудеться, в які строки це відбудеться, насправді є для Сполучених Штатів Америки речами другорядними. Президентові Сполучених Штатів Америки потрібен результат. Для нього перемир'я, довгострокове перемир'я, припинення вогню якраз таким результатом і буде. От наразі всіма правдами і неправдами, надсилаючи делегацію, росіянці ж могли не їхати до Туреччини, правда?
Угу.
Вони ж могли сказати, що з Зеленським немає про що розмовляти, але вони збирають, відкопують Мединського, так, збирають той склад, який був у 22-му році, і таки до Туреччини відправляють. Вони так само намагаються утримати Сполучені Штати в цьому перемовному процесі. І, як бачимо, поки що їм це вдається.
Знаєте, от за підсумками зустрічі в Еміратах Трамп сказав, що живе майже як у фільмі «Пункт призначення невідомий». Каже, нам телефонують, ви можете бути тут, ви можете бути там, але ми, ймовірно, повернемося до Вашингтона. Але, власне, вже в Білому домі заявили про те, що незабаром вже може бути, дуже люблю оцей часовий вимір, незабаром, дуже часто ми його чуємо під час, власне, війни Російської Федерації проти нашої держави. Так от, що незабаром може відбутися зустріч, пряма зустріч Путіна і Трампа, що вже йде підготовка безпосередньо до даної зустрічі. Власне, про що будуть говорити? Чи може от дійсно зараз Трамп тиснути на Путіна через неявку, через зневагу безпосередньо до цього процесу? Як ви вже сказали, що Трамп хоче припинення вогню, і українська сторона, власне, поїхала туди добиватися того, щоб хоча б було оце 30-денне перемир'я.
У президента Сполучених Штатів, очевидно, досі є віра, що є інструменти впливу на Путіна і що він не відмовляється від своєї ідеї знищення України і її суверенітету, так, тільки через те, що не всі ці інструменти застосовані. І суто з точки зору комунікації, як це відбувається, так і як комунікується цей процес, очевидно, що президент Сполучених Штатів вірить, що одним із таких інструментів може бути особиста зустріч із диктатором Путіним. Умовно кажучи, так, у нього досі є враження, знову ж таки, та, судячи з того, що ми чуємо з публічних заяв і читаємо в західній пресі, і чуємо від його оточення, що із Путіним не вдалося домовитися просто тому, що поки що вони не зустрічалися особисто. Хоча справедливості заради, давайте згадаємо, що така сама упевненість була і у президента Сполучених Штатів Америки, і у нас із вами, якщо вже бути геть відвертими, перед телефонним дзвінком Трампа до Путіна. Так само була в інформаційному просторі ідея, що, можливо, як тільки в пряму комунікацію вийде Трамп із росіянським очільником, він знайде аргументи і інструменти для того, щоб досягти тих цілей, які хоче досягти. Ми з вами чудово пам'ятаємо, чим це закінчилося, так? Путін двічі відмовився від припинення вогню. Я не дуже розумію, яким чином розмова особиста, так, в кабінеті відрізняється від розмови телефоном і що це змінить. Ну, тому що це ж і була вже пряма комунікація на рівні двох президентів. Це те, чого росіянці добивалися, і те, про що Путін мріяв від того моменту, як Байден запроторив його в міжнародну ізоляцію. Причому я дивлюся в росіянських пабліках, як росіянське народонаселення говорить меседжами російської пропаганди, що вони не помітили міжнародної ізоляції, що кілька дурників так від Росії відмовилися, але міжнародної ізоляції немає. От це той меседж, який циркулює всередині Росіянської Федерації. І їхня пропаганда дуже мобільна, як ви бачите. Як тільки змінюється якась політична ситуація, автоматично змінюється і ставлення до тих чи інших політичних діячів, персон і подій. Тому навряд чи щось змінить в російсько-українській війні особиста зустріч Путіна і Трампа, але можемо сподіватися, що така зустріч змінить в уяві американського президента набір тих інструментів, які він може використовувати для того, щоб тиснути на росіянців і на Путіна, що зустрівшися з ним і не отримавши ніяких результатів, президент Сполучених Штатів перейде до посилення санкцій, так, і до збільшення військової допомоги Україні.
Будемо стежити за тим, що сьогодні буде відбуватися в Туреччині. Вам дякую, пані Олено, за те, що доєдналися до нашого етеру.
Отож,
Кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікацій.